Я одружився в 19 років і виложив про це таку як фотоісторію. Ось в коментарях написали, хтось написав: "За один рік і вже сім'я", і у відповідь якась людина написала: "Вони вже напевно розлучилися, тому що зараз це нереально". Ви знаєте, на жаль, дійсно в Україні дуже жахлива статистика якраз, і не тільки в Україні, розлучень, коли люди одружуються, буквально через короткий термін вони розлучаються. На жаль, на жаль, це є так. Але ви знаєте, я хотів би сказати вам одну річ. Дуже часто люди одружуються і вступають у шлюб нещасні. Тобто вони вступають у шлюб, щоб хтось інший їх зробив щасливим, замість того, щоб навпаки самому робити щасливою іншу людину. І ви знаєте, коли одружуються такі люди, які хочуть, щоб їх зробили щасливими у шлюбі, то, як кажуть, одружилися дві нещасні людини. І що ж з цього може вийти? Але якраз ціль шлюбу, да, це щоб давати щось іншій людині, любити іншу людину, турбуватися про іншу людину, а не в першу чергу чекати любові до себе. Якщо з таким підходом двоє заходять у шлюб, двоє бояться і вірять Богу, цей шлюб буде дійсно благословенний.